Економте від дванадцяти відсотків на пальному з власною модульною А З С. В основі комплексу відновлений резервуар об'ємом двадцять п'ять кубічних метрів. Він пройшов капітальний ремонт, що включав повну внутрішню та зовнішню зачистку, посилення корпусу, герметизацію швів та монтаж на стаціонарні опори. Поверхню вкрито сучасною маслобензостійкою фарбою, стійкою до вигорання та хімічних впливів, гарантуючи довговічність покриття. Для зручності та безпечної експлуатації резервуар вже обладнано дихальним клапаном, а також замірним та заливним люками. Високопродуктивна паливороздавальна колонка з функцією попереднього набору дози забезпечує точну видачу палива. Для захисту вашої техніки від води та механічних частинок встановлено надійний фільтр-сепаратор. Комфортну та оперативну заправку гарантує пружинна котушка з десятиметровим роздатковим рукавом. Модульну А З С вже зібрано, протестовано та підготовлено до відправки та встановлення для експлуатації. Разом з А З С ви отримуєте повний пакет документів, технічні паспорти на все обладнання, градуювальну таблицю для резервуара та нашу офіційну гарантію на два роки. Скористайтеся спеціальною пропозицією. Отримайте знижку три відсотки на паливороздавальну колонку. Телефонуйте за номером, вказаним на екрані. Аgroremservice – резервуари, яким довіряють.